Ось такі болти у нас вийшли. Ще треба зробити фаски, зняти. І такі прижимні планки. Це один комплект. Це буде на 676. То їх. Вони однакові по товщині, по ширині. Тут відторцовано. Треба буде скруглити краї. Це зразочок. Треба буде скруглити оці краї і вже отвори посверлити. Так, і ще одну пару планок зараз буду фрезерувати. Так, болти для довбальної головки. Сфрезеровуємо фаски. Потаї робив таким чином. Спочатку сверлив на 9 сверлом, потім маю отакий зенкер. Ну, я не знаю правильної назви його. Наче зенкер. Він має направляючу на 9. Я тоді спочатку отвір, тоді тим зенкером я робив потаї, і вже потім ті отвори досверлював на 10 під болти десятку. Ось такий інструмент. Так, ще зробимо таке відео з розмірами прижиму. Значить, прижим у нас є 40 на 200 мм довжиною. І товщина, я насправді зустрічав різні, і 14, і 16 мм. Це є 14 мм. Були прижими в мене на 16 мм. Прижим є сирий. Я його пробував на твердомірі. Він є сирий.
Так, приміряю планки, роблю отвори на самій головці. Тобто тут поставив дві КМДшки однакового розміру, щоб це і позначив таким маркером довгим. Десь на Аліекспресі куплений. З таким довгим жалом. Позначив отвори собі. І зараз треба буде все сверлити. Потім інша сторона. От потихеньку працюємо. Так, просверлив отвори під планки. <clears throat> Нарізав різьби, там М10. Тут ще розгорткою треба буде пройти конусною, ну це вже так якби разом з тим отвором закрутиться, тоді пройдеться. І тут. З цієї сторони ще будуть отвори під, є назначено під гужони, які будуть кріпити болтики, які будуть прижимати клин. Тобто тут ще буде отвір під клин, і тут ще буде отвір під клин. І над ними зверху будуть отвори для гужонів, які будуть фіксувати ці болти, які прижимають клин. Ну, так зроблено в оригіналі. Так буду робити. Так, також зробив таку детальку для різцетримача, для повзуна. Зараз я оце фрезерну. Тут такий паз має бути. Ну і тоді покажу вже готово. Так, закінчив фрезеровку цього паза. Китайська фреза, десятка твердосплавна. Вже би її трошки підгострити, але ще дуже гарно працює. Ну, задоволення працювати гарним інструментом. Так, деталька готова. Так вийшло. Значить, різьба 12. Це більший діаметр 27. Тут 20 менший діаметр. Зроблена канавка. Ну і паз зроблений відповідно до мого різцетримача, який робив 17. Ми бачимо, є два креслення тої детальки. Це є моє, це є так якби в оригіналі. Трошки відрізняється, ну я робив по місцю Так, як мені підходить. Ну, зрештою, ці розміри я колись теж знімав з якоїсь довбальної головки, але бачите, що воно є, можливо, різні виробники, і воно було трошки по-інакшому. Запресував цю втулку різцетримача і от цю втулочку. Тут заштифтував. Зазвичай заводське штифтується отут з краю. І часто воно тут, коли за грубий штифт, може піти тріщинка. Я тут заштифтував. Тут так якби воно трошки буде міцніше. Так.